У Рівному попрощалися з загиблим на Харківщині Валерієм Дяченком. Сьогодні на Рівненщині вшанували пам'ять повстанців, загиблих під Гурбами. Майже сорок три тисячі гривень для військових зібрали в обласній дитячій лікарні під час благодійного аукціону.
У Свято-Покровському соборі в останню дорогу провели п'ятдесятитрирічного рівнянина Валерія Дяченка. Він народився у Рівному, закінчив дев'яту школу, вищу освіту здобув в ер де ге у. До служби в зе ес у працював таксистом, інформує сайт міськради. З початку повномасштабного вторгнення Валерій Дяченко, не чекаючи повістки, пішов до військкомату для звірки даних, а після дзвінка за покликом на службу приступив до виконання бойових завдань.
І сьогодні ми схиляємо голови перед воїном, героєм Валерієм, який віддав своє життя заради кожного з нас. Він загинув у Страсну седмицю, зазнавши таких же ж тілесних страждань, як і наші Спаситель.
Валерій Дяченко загинув тринадцятого квітня в районі села Сеньківка Харківської області внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Поховали загиблого воїна у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Сиволяк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
В урочищі Гурби вшанували сімдесят дев'яту річницю наймасштабнішого бою між загонами УПА та військами ен ка ве ес. Після служби, яку провели в стінах храму Воскресіння Христового, біля Пантеону Слави відбулось покладання квітів та молитва.
І нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
На місці. Стій. Ліворуч. На коліно вставай.
Шанування загиблих під Гурбами традиційно відбувається на третій день Великодня. Здолбунівчанин Назар Кравчук каже, що у ці дні до урочища приїжджає щороку.
Е, Насамперед, це пам'ять. Це пам'ять про тих бійців, які боролися тоді з окупаційним режимом, як нацистським, так і радянським. По-друге, це більш таке, напевно, питання особисте, адже в мене були родичі, які боролися так само за незалежність України в лавах УПА. І, відповідно, це, напевно, це, напевно, просто не тільки пам'ять, а й розуміння того, що ми зараз продовжуємо їхню справу.
І якщо ми сьогодні ще шукаємо відповідь, чому ми вже перемагаємо і чому ми переможемо в цій війні, яку не ми почали, а почала Росія. От відповідь можна знайти тільки на гурбах. Вони перемогли отой е, дух, дух комунізму, дух брехні і е, фальшиву систему, яка потім ще розкладалася декілька десятиліть.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Такі всякі. Ну, дуже обережно ступайте, щоб ніде нічого не, нічого не, не вступили. Вон базар. Тут сидять випивохи. Все. Там теж вон все, що робиться. Ну, таке відношення до пам'яті тих людей, які своїми серцями, своїм здоров'ям закрили це все діло, ну це, це по-скотське відношення. Ми розуміємо прекрасно, війна, ковід, війна, це все. Але ці люди, ці, ті, вони не винуваті, не винуваті в цьому війні. Вони заслуговують пам'ять і шани відповідної.
Голова правління громадської організації «Рівненські ветерани-чорнобильці» Микола Гайбонюк показує, в якому стані наразі пам'ятник жертвам Чорнобиля, який розташований на розі вулиць Симона Петлюри, Івана Мазепи у Рівному. Його встановили до п'ятнадцятиріччя аварії на ЧАЕС у дві тисячі першому році.
Як це було насправді, тому що я жила в місті Прип'яті, тоді я це все бачила на свої власні очі. Я розумію, що війна, це все дуже добре розумію, але щоб доробити, тому що учасники ліквідації помирають, дуже сильно помирають. І щоб було кому прийти до нашого пам'ятного знака і вшанувати учасників ліквідації. Тому що те, що зробили ті люди тридцять сім років тому назад, описати це практично неможливо.
У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Суспільне розповідало про те, що пам'ятник почав руйнуватися. Тоді Микола Гайбонюк звернувся до міських депутатів з проханням виділити гроші на його відновлення. Через рік розробили проєктно-кошторисну документацію, а у дві тисячі двадцять першому році на реконструкцію пам'ятника з міського бюджету виділили майже один мільйон двісті тисяч гривень. Після чого розпочалися роботи. Втім, минулого року, коли в Україні ввели воєнний стан, реконструкцію призупинили.
Ми хотіли би, щоб після нас ми підемо, нам недовго залишилось. Ми уйдемо, в нас залишаються наші діти, наші внуки. Залишаються прості громадяни. Ми не вимагаємо багато, тому що ми розуміємо, що війна, ми хочемо миру. Як і всі, всі українці, ми хочемо миру. Треба не забувати, треба пам'ять і пам'ять.
Це наша історія, це наше минуле.
Знаєте, що в країні діє п'ятсот дев'яноста постанова Кабінету міністрів, по якій е, е, не фінансуються капітальні видатки. Дане будівництво, реконструкція даного пам'ятника належить іменно до е, сфери, до цієї сфери. І тому в цьому році ми не, поки що не бачимо можливості профінансувати цей, е, це будівництво. Можливо, з часом, тому що Кабінет міністрів час від часу вносить зміни і доповнення до п'ятсот дев'яностої постанови. Якщо будуть проведені якісь певні додаткові зміни чи буде відкрито фінансування капітальних видатків, ми готові приступити до продовження робіт.
двадцять шостого квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. Кожного року ліквідатори та їх близькі приходять до цього скверу, аби вшанувати цю дату. Зі слів ліквідаторів, цьогоріч це місце непридатне для вшанування.
Люди ще живі, і треба поважати. Чому? Тому що якщо забудуться про нас, то забудуться про всіх останніх. Але е, поки ми ходимо по світі білому, ми не дозволимо це забутися.
Ми постараємося зі сторони міста ну, допомогти їм, скажімо так, щоб їм було комфортно зустрітися біля цього недобудованого на сьогоднішній день пам'ятника, хоч це теж заборонено законодавством, бо це будівельний майданчик, але враховуючи те, що людям треба місце зустрічі, місце дотику, місце там, де вони привикли зустрічатися, ми постараємося організувати їм там більш-менш комфортні умови для того, щоб вони могли покласти квіти, згадати те, що було в далекому вісімдесят шостому році.
За інформацією Ольги Кратюк, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на ліквідацію Чорнобильської катастрофи з Рівненщини направили майже десять тисяч людей. Наразі з них у живих лишилося понад три тисячі. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні ми вранці закололи, в дев'ять годин ранку ми поїхали, там, купили, закололи цього кабанчика. Ну, від, як ми там вже його посмалили, ну, зробили все, а це вже привезли готові тушки.
Волонтер Олександр Тимощук розробляє свину тушку, з якої готуватимуть страви для військових. Робить це разом з іншими волонтерами на базі Могилянської церкви християн віри Євангельської.
Все робимо, відправляємо на передову для хлопців, щоб вони могли щось підкріпитися. Смачного покуштувати, не армійського, бо я в армії був, знаю, що там армійське, а, а що є домашнє. Ми купляємо в людей вдома, щоб воно було натуральне домашнє м'ясо. О, то ми хочемо, щоб хлопці наші Наближали до перемоги швидше.
Готувати для військових волонтери почали з перших днів повномасштабного вторгнення. Раніше купували розроблене м'ясо. Згодом зрозуміли, що цілу свиню купувати вигідніше. За цей час придбали з три десятки тушок. Частину грошей на закупівлю м'яса надсилають одновірці з-за кордону. Також допомагають односельці, розповідає волонтерка Софія Тимощук.
Дійшли до того, що якщо ми купимо кабана, так подумали всі, так рішили, то у нас буде багато більше продукції. Ми зможемо і відеречка сала напакувати, ми зможемо і, і паштет ми випікаємо. Наприклад, паштет ми будемо робити завтра. І ми можемо і скоптити, щоб було копчений бучок, копчена філейка, щоб була хлопцям. Ну воно ж смачніше, як там, наприклад, одна тушонка. І так ми дійшли до того і стали готувати, колоти кабани. Взагалі відходів немає. Да, в нас навіть виходить, що так як от, ну, паштета, паштета робимо, туди треба і легеню, туди треба і печінку, і з голови у нас взагалі від, відходу у нас взагалі немає. Це чисте голі кості.
Як нам привозять сюди вже готову свинину цю, ми її відокремлюємо, сало від м'яса, о, і потім його ріжемо і солимо, і заправляємо в ці відеречка.
З однієї свині вдалося засолити сорок кілограмів сала та понад сто півлітрових банок тушкованки.
Зараз йде процес закручування е, тушонок, а потім ми їх забираємо і в автоклав.
За кінцевий етап приготування м'ясних консерв відповідає Анатолій Квашук. Каже, процес тушкування в газовому автоклаві займає шість-вісім годин.
Тут холодильник, де знаходиться в нас вже готова продукція. Це буквально лишилось декілька баночок, бо ми на тому тижні повідправляли все це. Посилками готували і все відправили. Це лишилось декілька баночок.
Це ми робимо добру справу. Заради нашої перемоги, так? Через те, що ну, нам же ж треба щось, теж щось робити, хоч ми і в тилу, але нам теж потрібно ну, чимось займатися. Ми теж хочемо, щоб скоріше була та перемога і щоб нашим воякам щось було і смачненьке, і, і корисненьке, і приємне.
Зі слів Софії Тимощук, кількість приготованої продукції не рахують. На фронт, зокрема на Бахмутський напрямок, передають через інших волонтерів або військових. Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.
Я хрін, я головний, прошу мене не тиснути і не дражнити, поможу за язик вкусити. Бо без мене ковбаса і м'ясо не такі смачні. Я головний.
Діти медиків та пацієнтів Рівненської обласної дитячої лікарні спробували себе у ролях продуктів з великоднього кошика. Ця вистава пройшла у рамках благодійного великоднього аукціону для Збройних сил України.
Ковбасою бути нормально, все хорошо. У нас буде вистава, щоб про Пасху, корзи, про корзинку, як чоловік пішов до Храм.
Зараз такий відкритий захід, такий у вигляді аукціону, поробили подаруночки, пасочки, і іграшки дитячі, і всякі різні штуки, і навіть є кава з головним лікарем, якісь там пісні, танці з дівчатами, там лотів дуже багато. Хто як, як зможе, щоб ми е, от в ці великі пасхальні свята могли зібрати знову ж таки е, якусь суму грошей. Мужні воїни сьогодні тримають фронт військовий і молодці, а ми робимо на місці свій, свій медичний внесок і вклад в перемогу України над ворогом.
Завдяки благодійній лотереї, міні-аукціону та пожертвам до благодійної скриньки вдалося зібрати майже сорок три тисячі гривень.
На ці кошти ми плануємо придбати сорок шість магазинів калібру п'ять п'ятдесят шість та передати їх для підрозділу «Кракен» та частково для підрозділу «Азов». Це третя окрема штурмова бригада. На сьогоднішній день магазини – це саме та необхідна річ.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.